Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Ми починаємо другу виборку помідора. Вже масово для виготовлення томатного соку. То були так споживали, трошки жінка там салати якісь робила. А зараз вже підійшов час, десь процентів сімдесят-вісімдесят помідора дозріло. От бачите, ці нижні китички практично всі дозріли, тут один, отут один лишився. І верхня ще треба тиждень, дві неділі. Вже він не цвіте, не в'яже. О, йдуть у нас дощі, погода вже починається фітофторна, але помідор мій надійно захищений системником, хоча вже термін дії системного препарату е, скільки десь, дві неділі, а може і двадцять днів вже вийшов в нього. Е, такі краї листочка вже починає якась хвороба брати за нього, але самі плоди чистенькі, гарні. Так що на заході України в відкритому ґрунті можна вирощувати помідор і навіть потрібно, але треба підібрати гарний сорт і випрацювати свою технологію, про яку я розказував в попередньому відео. От дивіться, отакі, коли помідор ранній, коли сорт помідора у нас в даному випадку сорт кібіц, дружно віддає врожай, гарно закладає врожай. Отакий варто. Ідуть дощі, росте бур'ян, грядка замульчована тирсою, є пожива, є така подушка, яка зберігає вологу і в той же час як акумулятор лишньої вологи не віддає кореневій системі. Бур'янці ростуть, бо йдуть дощі, але добре, що не гніє і не фітофторить сам плід помідора.
Урожаєм цьогорічним я задоволений. Зараз будемо приступати до е, виготовлення соку. Хто бажає насіння цього сорту, це провірений сорт, я вже більше десяти років його культивую в себе на городі. Більш я не признаю ніякі сорти. От для щороку, для експерименту я висаджую пару нових сортів, але вони не проходять випробування. І я знову вертаюсь до свого провіреного сорту. От, наприклад, куплявся як грошовий мішок. Ну, вроді є помідора, але він якийсь масивний, дозрівання недружне. Це взагалі попало в ті самі пачці, як то взагалі якийсь дикар. Так що треба садити провірені сорти. О, вертаємося до кібіца. І на цій панорамі буду завершувати відео. От даже росте бур'ян, йому нічого не бракує, не гніє, не фітофторить. Ось такий помідор. Що дякую за те, що додивилися моє відео. Слава Україні! Героям слава!